Шановні наші глядачі, шановні наші підписники, сьогодні на каналі BULATOCHKA INFO і саме в локації WEIMA Сервіс хвилинка довіри для Леоніда. Леонід, який мешкає в Сумській області. Леоніде, дивіться, ви обираєте собі дизельний двигун WM188FE-T. Це двигун потужністю 12 кінських сил, об'єм 456 см кубічних. Як ви бачите, оригінальна WEIMA. Ось так все виглядає. Відразу хочу показати, що він у вас йде з електрообладнання. Ми для того, щоб запустити, встановили, як ви бачите, акумулятор, під'єднали замок запалювання. Ваш двигун йде під шліц. І я впевнений, що коли ви отримаєте цей двигун, у нас з'явиться новий отаманчик. Ось так все виглядає. В комплектації лієчка, як ви бачите, все оригінальне. WEIMA WM188FBE. Вашим проханням встановили повітряний фільтр з масляною ванною. І відразу хочу показати вам, що цей двигун йде зі з'ємним циліндром. Ось бачите? Тобто це полегшує ремонт самого двигуна. Я маю надію, що цей двигун вам відпрацює дуже-дуже довго і багато. Його ресурс дуже великий. Я відразу прибираю лійку. Зараз ми його будемо запускати. Масло ми влили. Ну, ще раз покажу оригінальність WEIMA. Ну і що ми робимо? Вижимаємо ось цей декомпресор. Надалі. Так, замок запалювання ось. Оберти ось. Я вижав декомпресор і запускаю. Ось як обертається. В попередніх оглядах запитували, покажіть, як обертається колінчатий вал. І, звісно, це хвилиночка довіри. Ось ваш серійний номер. Ось так він виглядає. І ось він, бачите, дублюється ось сюди. Ну і все, чекаємо від вас зворотнього зв'язка. Двигун перевірений, двигун огонь. Маю надію, що з'явиться у нас ще один отаман. Дякую, що обираєте наш сервіс.